Ну і, звичайно, покажу зараз, що стосовно смородини. Якраз тут в мене стоїть, бачите, відерце, просто звичайна вода зі скважини. І зараз покажу результат. Дивіться, корінчики вже з'явились на цих живцях. Просто звичайна вода, вона навіть забруднилась, ви бачите. Ще вишня ягода, роблю ще й літню обрізку. Ось. І вже для того, щоб показати, що саме я беру для того, щоб вкорінити гілочку смородини. Але, якщо бути спостережливим, можливо, ви помітили, що смородина здатна утворювати додаткові корінчики на поверхні ґрунту. Бачите? Ось ця гілочка і навіть ось ця старенька гілочка, ви бачите додаткові корінчики над поверхнею ґрунту. І саме цю здатність смородини утворювати корінчики на живцях якраз і використовують для того, щоб живцювати смородину. При укоріненні це робити бажано весною. Саме весною я висадила ось такі. Ось ця гілочка, вона теж підходить для живцювання. Бачите, молоденька. Отак обрізаєте. Обрізаєте або обриваєте листячко. Можна обірвати навіть. Я просто обірвала. Ось так лишаю трошки листочків зверху і просто ставите у воду. Ось такі живці просто ставите в воду. І вони знову ж таки утворять корінчики. Там, де живець намочений в воді, там і утворились корінчики. Ви бачите? Знову ж таки хочу додати, що ніякого вкорінювача, ніякого тут підживлення взагалі нема. Просто. І ось такі гілочки були висаджені. Більше в мене нічого не було. Просто в мене були живці дуже класної смородини. Навіть не знала її сорту. Як то кажуть, подарували ось такі живці. Просто ось такі гілочки. І я їх тут посадила. 1, 2, 3, 4. 4 кущики. Ось тут росло. І тепер в мене вже 15 років є чудова смородина. Саме така здатність до утворювання коріння у смородини, бачите, являється підказкою, що коренева система смородини розміщена переважно в верхніх шарах ґрунту. Саме це вказує на те, що смородина дуже чутлива до посухи. Тож полив для смородини саджувати такий живець рекомендую під кутом 45 градусів приблизно. Саме похиле висаджування сприяє утворюванню більшої кількості однорічних пагонів. З цих ростових бруньок з кожної такої галузки буде пагін. Ось бачите, зелененький. Ось саме в цьому місці і в цьому місці буде утворюватись ростовий пагін.